Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми продовжимо роботу над в'язанням ось такої симпатичної шапочки поперечним способом. У першій частині ми зв'язали один клин, і я розказала, як в'язати далі. Якщо ви не бачили першої частини, а зайшли зразу ж на цю, я в описі під відео в першій стрічці і в першому коментарі залишу активне посилання на першу частину. Ви перейдете, там я детально розказала і показала, як в'язала, з чого в'язала, як розраховувала кількість для набору петель. Тому, будь ласка, переходьте на першу частину, а якщо ви вже зв'язали до того моменту, то давайте продовжимо. У мене закінчено клин. Ось він. Ось такий вигляд він має. З таких клинів складається шапочка. Якщо взяти ось цю уже практично готову шапочку, ось він, той перший клин. Я перепрошую за те, що цокають спиці, але на те вони і спиці. Ось він, той перший клин. І далі, далі, далі я в'язала точно так само. Що я хочу показати? Дивіться, у мене пров'язано дев'ять клинів. Ось ми можемо порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять клинів. І якщо я візьму ось так по задній частині складу свій берет, так як я його буду зшивати, у мене получиться, верніше, у мене не получиться симетричного візерунку. Тому для того, щоб він получився симетричний, мені ось тут після шістнадцятого ряду клина треба зв'язати ще одну ось таку доріжку. Тому тоді у мене буде йти по задній частині ось так дві доріжки по шву, і буде все гарно і все симетрично. І якраз оцією доріжкою я нажену той сантиметр чи два, якого мені не вистачає для того, щоб шапочка по об'єму була якраз. Тому я продовжу, візьму ті спиці, які мені потрібні, і зараз я в'яжу перший ряд візерунку, тобто перший ряд клину, щось я тут заплутувала в нитках, бачу. Я зв'яжу чотири рядочки клина, чотири перших рядочки, тобто візерунок доріжка. І навіть не буду в'язати це все на камеру, тобто я зв'яжу одну ось таку доріжечку.
Ось я дов'язую четвертий ряд доріжки, і у мене виходить, що в мене вже є ось тут залишені петлі. Тобто в другому і так, в другому ряду, ось тут ми робили накид. Що я роблю? Я їх просто пров'язую. Точно так само. Першу петлю пров'язую, другу петлю пров'язую разом з накидом. І крайню петлю я пров'язую виворотньою. Так, на цьому робота у мене закінчена. Зараз я буду закривати петлі. Ось так. Я пров'язала тільки доріжку. Уже ось цієї доріжки з, скажімо так, з хусткової в'язки я не буду робити. Я просто закриваю петлі. Петлі ви закриваєте тим способом, який ви любите, до якого ви звикли. Я покажу і розкажу, яким способом закриваю я. А, в принципі, різниці тут немає. Закриваю лицевими петлями. Пров'язую лицеву петлю першу, лицеву петлю другу і першу петлю. В першу петлю протягую другу. Ну, я думаю, що з цим ми вже справимося. І так само другу петлю пров'язую. Не затягую, трошки затягнула, буду вільніше в'язати. Так, пров'язую і витягую її в попередню петлю. Ось так. В принципі, можна пров'язати по дві петлі, це вже ви як, як вам зручно. Дов'язуємо. Починаємо роботу з закриття петлі з верхівки. Коли залишилася одна петля знизу, я буду обрізати ниточку і буду залишати досить таки довгий, краще довший, чим коротший відрізок нитки, для того, щоб потім мені не додавати. Я, щоб потім тих хвостиків не ховати. Ну, такий. Краще його потім викинути. І мені зараз потрібна буде голочка. Так, а де це моя? Ну, така голка з товстим вушком. Ну, я, наприклад, візьму ось цю. Я заправляю нитку в голку і буду зшивати краї. Дивіться, ну, насамперед витягну нитку в цю петлю і так затягну. Все, у нас ниточка не загубиться. Десь я щось, щось показую не те. Тепер повертаю шапочку верхівкою донизу, ось так складаю лицевою стороною наверх. Ну, тобто, якщо, до речі, це також може бути лицева сторона, але ми такий один момент хочу сказати, напевно, забула. Якщо у вас, ви бачите, що десь посередині ви пів шапки пров'язали, і у вас має закінчитись ниточка, бажано, щоб ця ниточка закінчилась на останньому ряду клина, щоб вона могла у вас була ось тут, не ось тут, не ось тут і не ось тут, а саме ось тут. І ось тут і найкраще, і найлегше заховати, щоб вона була мінімально помітна. Той е, якийсь метр чи пів метра нитки, багато на ньому ви не виграєте, а так робота буде набагато акуратніша. І так, що мені потрібно? Ось тут у мене нитка. Поїхали, почнемо з ось цього ряду. Дивіться, ось у мене є, можна, звичайно, зшити гачком, з'єднати, але я хочу показати чуть-чуть інший спосіб. Ось у мене є крайній ряд і де косичка йде крайня, ось вона. А тут біля цієї косички є такі, ось, не знаю, як вони називаються, але сюди я буду заводити голочку. Раз. Точно так само з протилежної сторони. Я буду її заводити ось так. Два. Сказала. Далі. Ось. І затягую. Ось ці петельчики. Навіть не озвучую, просто хочу, щоб ви подивилися, який вигляд це буде мати. Ось тут. Получається, так ніби під галочку ось цю. Затягую. Точно так само тут. І так я буду прошивати до самої верхівочки. Слідкуйте за тим, щоб не було так, що коли ви дійдете сюди, то з однієї сторони у вас получився більший відрізок, ніж з іншої. Має йти все отак один, одне напроти одного. Так, дошила доверху, ось він, шовчик.
Такий вигляд він має з лицевої сторони, ось такий вигляд він має з середини. Ниточки, які в мене були зайві, я поховала всередину. Зараз я маю гарно закрити дірочку на верхівці ось цю. У мене є окреме відео, як гарно закрити дірочку на верхівці. Якщо щось зараз я не зрозуміло розкажу, ви можете перейти. Ось дивіться, є косичка, яка йде. Це лицева, лицева петля крайнього ряду. Ось вона. І тепер я мушу зайти голочкою аж під цю косичку, тобто нижче неї. Голка загруба, зараз, напевно, я візьму, а може і не візьму тоншу голку. Дивіться, тут під цією косичкою в мене є ось така петля, кожна, крайня петля кожного клина. Ось вона раз, ось вона два, ось вона три, ось вона чотири. Їх має бути скільки? Десять, п'ять, шість, сім, дев'ять і десять. Ось. Я залишу посилання, можна вже не зациклюватись на цьому. І тепер я затягую ось цю дірочку. І тепер я можу пройти по ось цих петлях ще раз. Точно так само завести голку під ті петлі ще один раз, для того, щоб максимально, якщо ви маєте пришивати помпон, то можна цю дірочку сильно не затягувати. Якщо ні, то спокійно два рази проходите голкою і затягуєте ось так. Получається ось так дуже гарно. Єдине, що якщо носити на цю сторону, то вже не получиться. Тобто ви маєте визначитися, яка сторона у вас буде лицевою, або з'єднати якимось іншим способом. Так, ниточки, які у мене є зайві, я зав'язую і заховаю уже самостійно, заховаю десь сюди, чи в шов, чи в візерунок, краще в шов, для того, щоб вони ніде не повилазили. Потім після прання ще перевірити, і якщо десь щось буде вилазити, то заховати. Так, що я давайте з дірочкою завершимо. Ось. Тепер затягнула, ще можна разочок, і вивела десь там. Отак. Мені подобається. Ну і, відповідно, заховала, закріпила, тому що якщо я не закріплю, вона буде вилазити, як закріпила, ось так. І можна ще раз закріпити, де мій шов, ось він. І заховала знову ж таки в шов. Ось і все. Ось робота над шапочкою завершена. Я вам скажу так, згідно цих скорочень можна додати якісь інші візеруночки, які вам подобаються. Головне розібрати, що таке вкорочені ряди, що таке часткове в'язання. І фантазуйте, щось я такого вже наліпила, коли воно попереться, я ще кінчики попідрізаю, щоб їх взагалі не було видно, щоб воно було максимально акуратно. Ось, все. Ось так. Тепер вивертня сторона. Ось він той шов. І хочу показати вам ще один момент, який я побачила уже, уже коли шапочка була готова практично. Іноді, може, ні в кого не буває, а в мене іноді таке буває, коли шапочка в'яжеться в декілька ниток. Ось тут, бачите, десь я не додивилася і не захопила одну нитку. Зараз я візьму тоншу голочку і візьму одну ниточку, одну всього-навсього, не всі три коротенькі. Це дуже недобре. Якби я побачила раніше, або якби ця шапочка була нав'язана на замовлення, я би, напевно, її розпускала. Ну, так як я таку шапочку в'яжу собі, що я зроблю? Я ось тут, де ось ця витягнута ниточка, десь по задній частині закріплю нитку на вивороті, ось так.
Витягну її точно в тому місці, де, де я загубила ту нитку. Треба подивитись, як вона має. Що я тут не зробила? Я її мала би. Так, звідки вона звідси? Ось так. І просто затягну, щоб вона була переділена так, як вона має бути. Ось так, тому що його буде дуже-дуже видно. І то ще щось не так. Ну, так буває. Не хочеться шапочки розпускати. Досить великий об'єм роботи зроблено. Ну, можливо, цей мій відступ комусь не потрібний. Закидаєте тапками, але ну, бувають такі моменти. Ось, заховала. І точно так само на вивороті я закріпляю нитку знову ж таки. Все. Обрізаю. Відео вийшло досить таки довгим. Дякую, що додивились до кінця. Ось моя шапочка по лицевій стороні. Ось її шов. Мені подобається. Якщо вам сподобалась моя шапочка і відео моє стало в нагоді, я вам дякую за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, багато є цікавих у мене шапочок. Зараз, як я обіцяла, слайд-шоу по всіх інших виробах, які в мене зв'язані ось таким візерунком. Гарних вам петелечок, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока!